Основний інстинкт – програма про батьківство в умовах міграції.
У мікрофона Дар'я Юр'єва та Світлана Берестовська.
Цього тижня ми вирішили поговорити про дезінформацію. Може, не така очевидна тема для батьківського подкасту, але, на жаль, так, власне, на жаль, за ракетами і дронами по Україні летять і інформаційні атаки.
На перший погляд.
Ми, дорослі, звичайно, це усвідомлюємо, відслідковуємо, та навіть нам не завжди це вдається. Тут, в Польщі, нас також штурмують фейками, маніпуляціями, чутками, поширюють російські наративи та меседжі.
Даш, ти пам'ятаєш, як у перші дні повномасштабного вторгнення вайбер-чатами, телеграм-каналами масово поширювалися фейки про те, що наші телефони прослуховуються, що потрібно вимкнути геолокацію на телефоні, що якісь там страшні віруси зламають наші телефони. Ну і зараз шириться дедалі більше чуток про нові атаки ворога, там завтра, наступного тижня або через два-три дні, в яких, звісно, є частина правди, бо війна не припиняється, але є і значна частина брехні. От що цікаво, такі маніпулятивні новини, вони завжди популярніші, ніж матеріали, які їх викривають чи спростовують. І навіть після викриття брехня може ще довго циркулювати в інфопросторі. Ти ж пам'ятаєш сумнозвісного розп'ятого хлопчика, так, зі Слов'янська. Тому єдиний спосіб вберегтися від дезінформації та вкидів – вести гру на випередження, тобто вчитися їх розпізнавати і не давати тролям, ботам жодного шансу.
Так, повністю з тобою згодна. І тут зазначу, що так, дуже часто цей маніпулятивний контент, він якраз розрахований на те, щоб викликати в нас якісь емоції. Зазвичай це мають бути сильні емоції, це мають бути ем, страх, тривога. Ну, найчастіше це такі негативні, так, насправді, емоції. І от я ж кажу знову, нам, дорослим, важко з цим справлятися, важко це розпізнати, а що вже говорити про дітей, а особливо про підлітків.
Я хочу сказати, що в Україні працюють чимало команд, які спеціалізуються на перевірці та викритті інформаційних викривлень. Серед них, наприклад, StopFake або «По той бік новин», «Детектор медіа». Також дослідженням інформаційного простору займається державний проєкт із медіаграмотності «Фільтр». І на Польському радіо для України є чудова програма, яку робить Сніжана Чернюк, в якій вона теж цікаво, доступно розповідає про те, як вберегтися від російської пропаганди. А от як бути з дітьми, особливо з підлітками, які споживають контент та шукають інформацію переважно в інтернеті?
І тут, як завжди, ми підкреслюємо, що ми не є жодними експертами, і так само, як і ви, шукаємо інформацію та намагаємося знайти її з надійних джерел. Тому ми звернулися до Катерини Гольцберг. Думаю, батькам, які цікавляться темою, власне, про інформаційну гігієну, вона знайома, адже вона є авторкою дитячої та сімейної психологині, а також президенткою Асоціації дитячих аналітичних психологів. І от вона, власне, в публічному просторі дуже часто має якісь публічні лекції або відео, онлайн-лекції на цю тему. Тож вирішили звернутися саме до неї. Давай послухаємо, що вона радить.
Давай.
Ми не маємо там ухилятись від обговорення теми, наприклад, соцмереж, ми маємо просто розказати дитині самі зрозуміти, які є правила. Ну, перше є безпекові правила і друге інформаційні правила. Ну, умовно розділимо їх на дві. Безпекові – це про те, що ми не, не маємо повідомляти іншим людям якусь інформацію особисту в соцмережах. Ми маємо розуміти там, що у нас мають бути там окремі паролі, ми маємо ніколи не повідомляти якісь паролі, пін-коди. Ми маємо самі це не робити і пояснити дітям, чому це небезпечно. І, ну, не боятися розбиратися в цьому. Далі є е, інформація, яка може бути у дитини запрошена якимись, ну, людьми, які там, наприклад, хочуть скористатися там їхніми фото, іноді просять там інтимні фото. І ми маємо дитині сказати, що це може бути небезпечно, тому що це може потрапити будь-куди. Тобто все, що потрапило в інтернет, вже там, ну, не стає твоєю приватною власністю, а стає, ну, власністю інших людей. І е, є таке поняття, як секстинг, ми маємо сказати, е, пояснити дитині, що це таке, що це може бути обмін інтимними фотографіями, які можуть потім бути там навіть продані, розповсюджені в інтернеті, там із ціллю <clears throat> наживи там на цьому, це такий контент, який затребуваний, чи, наприклад, з ціллю шантажу дитини і її там. У мене були навіть такі речі, коли дитина перераховувала, ну, більш доросла, перераховувала якісь кошти з батьківських рахунків, щоб це не потрапило в мережу. Тобто такий шантаж теж може бути. Тому коли дитині хтось каже, там, давай це нікому не будемо говорити, це буде наш е, секрет, це перша фраза, яка має маркувати вже можливе насильство з боку іншої людини. Це не має, до речі, значення, де вона сказана в інтернеті чи в реальному житті, це завжди фраза маркер. Бо зберігати секрети з дитиною доросла людина не має спонукати, ну, дитину до зберігання з нею секретів. Це може бути ознакою того, що коїть сексуальне, психологічне і навіть фізичне насильство. Це користування саме там соцмережами, користування месенджерами, будь-якими там Телеграм, Інстаграм, там Вайбер, тобто там, де людина може розповсюдити якусь інформацію про себе. І тут має працювати таке правило білборду, коли ти щось надсилаєш комусь, ти маєш зрозуміти, що це, це фото чи скріншот, зроблений цієї переписки, може потрапити там, наприклад, на білборд під твоїм будинком. Чи буде тобі комфортно це, що це будуть бачити там твої однокласники, сусіди, інші люди, яких ти знаєш. Якщо тобі це буде некомфортно, не розповсюджуй таку інформацію про себе і чи там не матюкайся, якщо тобі незручно, що це буде, цей скріншот може потрапити на такий плакат умовний.
Послухала я пані Катерину і зрозуміла, що навіть дорослим треба обережніше бути зі своїми висловлюваннями в інтернеті, в соцмережах, бо зараз можна з легкістю все задокументувати. Ну і, звісно, ретельно підходити до вибору джерел інформації.
І от, власне, в Україні після початку повномасштабного вторгнення проводилися такі щоденникові дослідження серед різних, загалом, різних вікових груп в різних регіонах України. І от, власне, після повномасштабного вторгнення, як ми всі пам'ятаємо, без новин ми не могли прожити просто і години, від цього реально залежало життя багатьох з нас. І тоді телеграм-канали, власне, як ти вже згадав, також вайбер-канали, вони стали основним джерелом інформації. І так, тоді вони навіть випередили телебачення, попри те, що тоді тільки з'явився формат єдиних новин, до них, можливо, було інше ставлення і більше довіри, але ж навіть тоді вони не з'являлися головним джерелом інформації. І в цьому якраз криється небезпека. Небезпека того, що дуже часто ми, наші діти, можуть брати інформацію з неперевірених джерел. І якраз у соцмережах це дуже-дуже просто, адже є величезна кількість просто анонімних телеграм-каналів, і дуже часто українські журналісти самі скаржаться на те, що не лише ми, звичайні громадяни, цим грішимо, а й навіть високопосадовці українські можуть поширювати, власне, контент з цих анонімних телеграм-каналів, які, як я вже казала, є виключно таким розрахованим на маніпуляцію та аби викликати в нас такі емоції.
Знаєш, я для нашої програми от спеціально попросила свою доньку, студентку першого курсу Варшавського університету, розпитати своїх однокурсників. Ми хотіли почути від них, де вони, перебуваючи зараз в Польщі, беруть інформацію про те, що відбувається в Україні, і чи споживають вони зараз російський контент. Послухаємо.
Давай.
Мене звати Михайло. Інколи слідкую за новинами в телеграм-каналі. Я довіряю цьому джерелу, тому що слідкую за ним десь чотири роки, та інформація там завжди достовірна. Стосовно російської пропаганди, так, доводилося стикатися. Моя бабуся живе в Криму, і коли були у неї в гостях, по телебаченню було досить багато пропаганди. До того ж, в соціальних мережах її немало. І одразу видно, бо росіяни, як правило, вигадують якусь чуш, знаючи правду. Ти, скоріш за все, посмієшся, ніж повіриш в написане. На даний момент я не споживаю російський контент.
Мене звати Мартина. Е, я Дізнаюся про новини в Україні з різних джерел. Переважно це ютуб-канали, власне, перевірених і досить відомих людей. Також я не слідкую за новинами з телеграм-каналів, тому що мене це втомлює. Я довіряю цим джерелам інформації, але також перевіряю в інших, наприклад, в... на каналі Дідаскалія польському. Тобто я також стараюся перевіряти в різних країнах, як представляють нашу інформацію про нашу країну. Мені доводилося стикатися з російською пропагандою, насправді постійно, але також з культурними впливами. Навіть буквально зараз я свідок того, що в театрі «Охота» роблять спектакль по твору Достоєвського. Мене це дуже обурює. Я вважаю, що це є одним з продуктів російської пропаганди. Пропаганду відрізнити дуже нелегко, саме тому її адептами є так багато людей, і саме тому вона настільки поширена, вона на багатьох рівнях. Я не є експерткою з цього, але моя проукраїнська позиція і мій досвід попередній просто допомагає мені виробити якийсь такий інстинкт, і коли я відчуваю, що щось мене дратує в інформації, яку я споживаю, що щось може бути антиукраїнським, я сприймаю це як е, пропаганду. І, звичайно ж, я категорично проти споживання російського контенту.
Мене звати Вадим. Так, звісно, я слідкую за інформацією, адже для мене це дуже важливо. Я дізнаюся про новини в Україні з різних джерел, таких як телеграм-канали, різні сайти, наприклад, в інтернеті. Я довіряю цим джерелам інформації, бо там завжди якась ін- актуальна інформація, яка підтверджена фактами з офіційних джерел. Так, звісно, з російською пропагандою я зустрічався не один раз, але зазвичай стараюся не звертати на неї увагу. Відрізнити пропаганду легко, адже зазвичай це якась незмістовна і нелогічно подана інформація, в якій немає навіть ні автора, ні офіційного підтвердженої інформації, як фактами. Я не споживаю російський контент, адже, як на мене, це низько і огидно.
Ну, от бачимо, точніше чуємо, що українські діти шістнадцяти-сімнадцяти років вже доволі свідомо обирають джерела інформації і російський контент не споживають. Нагадаю, що ми говорили зі студентами-першокурсниками Варшавського університету. Хоча маємо невтішну загальну статистику. Станом на літо цього року лише тридцять два відсотки старшокласників споживають суто україномовний контент в інтернеті. Я сподіваюся, що інший контент англомовний або мовою інших європейських країн.
Так, власне, це хотіла додати. І от наша сьогоднішня експертка Катерина Гольцберг, українська авторка, дитяча та сімейна психологиня, вона, власне, наголошує на тому, що варто не боятися і починати вести цей діалог зі своїми дітьми. І вона також заспокоює те, що ми почули, власне, просто у словах студентів першого курсу Варшавського університету, з якими ми поговорили. Це дійсно мене <laughs> заспокоїло, їхнє таке свідоме ставлення, так, до контенту, який вони споживають. І ось Катерина Гольцберг також каже, що, можливо, ми, ну, Занадто вже драматизуємо, діти не такі вже дурні, і вони теж відчувають, коли щось не так.
Отут можна навіть запитати дитину, як ти думаєш, які в тебе правила? Іноді діти доволі помірковано можуть ставитися до цих речей, знати ці правила. Але, ну, от розкажи, як ти користуєшся інтернетом. Ну, можливо, я не знаю, можливо, я щось не знаю. Давай з тобою поділимося. Я поділюся своїми знаннями, ти своїми. Тобто дитину не треба, знаєте, повчати. З дитиною маємо вести діалог. І іноді дитина може нас заспокоїти навіть тим, що вона ці правила знає. І, наприклад, десь вже прочитала, чи її познайомили в школі з цим. І ми можемо просто отримати задоволення від того, що дитина обізнана в цьому. Тому не завжди ми навіть повчати можемо. Ми можемо просто дізнатися, що все добре з цим. Але, знаєте, знати правила і виконувати правила – це іноді не одне те саме, тому ми маємо розуміти, що дитина може знати правила, але ті, хто хочуть отримати від нас інформацію, вони, по-перше, вдосконалюють свої навички теж і е, роблять якісь, ну, такі е, більш заманливі якісь гачки для е, людей і для дітей в тому числі, і тому е, дитина може повестися. Наприклад, їй запропонується там легкий заробіток, і вона може повестися, бо їй там потрібні гроші, а батьки не дають. Тобто ми маємо все ж таки е, усвідомлювати, що це треба моніторити такі навички кожен раз, свої навички протистояння там якимось пробам дізнатися якусь особисту інформацію. Ну і друге, це інформаційна гігієна. Тобто ми маємо обговорювати з дітьми не тільки безпеку, а і інформаційну безпеку. Тобто іноді інформація може бути, ну, некорисною, чи там образливою, чи дуже такою, яка нас там засмучує, викликає в нас різні емоційні реакції. І ми в цих емоційних реакціях можемо робити якісь неправильні дії. Ну, наприклад, є такий ефект Вертера, коли в засобах масової інформації розповсюджується інформація про самогубство, є така кореляція, що зростає число самогубств серед людей, схожих з тими, хто про кого ця була інформація. Тобто, ну, за віком, за статтю, може бути схоже за обставинами життєвими. І ми маємо розуміти, що така інформація, ну, погано впливає на психіку там такої вразливої людини, і тому, ну, навіть є такі, ну, добросовісні ЗМІ таку інформацію не розповсюджують. Ми маємо розуміти, що будь-яку інформацію ми маємо перевірити, якщо ми хочемо її, наприклад, поширити. Що ми маємо там верифікувати фотографії, ми маємо навчитися, ну, розуміти, що деякі речі можуть бути згенеровані штучним інтелектом, і вони взагалі неправдиві. І це не варто поширювати, що мають бути якісь морально-етичні засади для того, щоб ми не поширювали інформацію, яка може когось образити, категорії людей, там, які можуть бути вразливі до такої інформації.
Пані Катерина згадала про штучний інтелект, який нам, дорослим, вважається ще чимось таким дивним, трохи фантастичним, але більшість підлітків вважають ШІ не лише важливим для свого майбутнього, а й ключовим для свого особистого розвитку та професійного успіху. І хоча підлітки розраховують на те, що ШІ матиме значну роль в їхньому житті, от в школах практично не навчають, як з ним працювати. І тут теж можуть сховатися небезпечні речі, бо ми знаємо, що штучний інтелект не завжди надійний і також може надавати неправильну інформацію.
Думаю, що школи просто ну, не встигають за таким швидким розвитком технологій. Ну, чесно кажучи, для, я для себе відкрила його, ну, буквально, може, минулого року. Не скажу, що я там дуже-дуже встигаю за новими технологіями, але от дійсно я помітила, що масово от стали використовувати саме останній рік, напевно. Ми з тобою дуже багато зараз приділили уваги підліткам, але ж насправді діти, ну, ще раніше вони починають споживати інформацію. Тут я, мабуть, маю перш за все на увазі телебачення. Дослідження, проведене минулого року в Україні серед дітей віком від п'яти до вісімнадцяти років, тобто тут діти дошкільного року, шкільного та підлітки. І це дослідження показало, що, уявіть собі, вісімдесят чотири відсотки дітей починають користуватись інтернетом у віці п'яти-одинадцяти років. Відмічається тенденція так до омолодження початку користування інтернетом та соціальними мережами з кожним, з кожним роком.
Я тут згадала про одну дуже цікаву книгу. Українська психологиня Аліна Касілова написала книгу, яка має назву «Безпечний інтернет. Завтра в школу». От для зовсім маленьких діток від п'яти до восьми років. Ця книга якраз допоможе маленьким користувачам мережі дізнатися, що є головним в користуванні інтернетом, яких правил поведінки треба дотримуватися, навіщо потрібні обмеження часу, які вони так не люблять, коли батьки встановлюють той батьківський контроль. Так? Ну і чи взагалі можна самостійно завантажувати ігри, наприклад, в свій телефон. Це та книга, яку можна прочитати разом з дитиною, і я б радила цю книжку батькам, особливо напередодні свят, коли в нас буде дуже багато вільного часу.
Так, так, гарна порада сидіти не в телефонах, ні нам, ні дітям, а читати разом книги. Підтримую. А от далі давай послухаємо Катерину Гольцберг, українську авторку та дитячу та сімейну психологиню, яка є нашою сьогоднішньою гостею. І от, оскільки, знову ж таки, в мене маленька дитина, якій ще немає двох років, це для мене дуже актуально, я до неї, власне, звернулася з питанням про те, коли взагалі починати вести цей діалог з дитиною.
Дивіться, з того моменту, як дитина стає споживачем інформації. Якщо ми вже дитину там підсадили на новини, то вона запитає, ну якщо, дивіться, сидить бабуся, дивиться е, телевізор, і дитина, наприклад, навіть трьох років дивиться разом з бабусею і чує якусь інформацію. Дитина трьох років може вже відтворити цю інформацію і передати далі, да, наприклад, в садочку. І тому в цьому ми маємо чи обмежити її в слуханні такої інформації, сказати бабусі, коли там дитина вдома, будь ласка, там, давай ти не будеш. Чи, наприклад, пояснювати, що відбувається. Якщо дитина здатна це вислуховувати, то ми можемо навіть обговорювати і в три роки, що там вона щось почула. Але, ну, зазвичай та інформація, яку дитина почула, нам би не хотіли, щоб вона її чула, і тому е, ми не завжди можемо навіть це обговорити е, із дорослими людьми. Тому бажано тоді обмежити доступ до такої інформації. Тобто бабуся, коли дитина вдома, не дивиться телевізор чи там слухає в навушниках цю інформацію.
Отже, на нас, як на батьків, лягає ця відповідальність за інформаційну безпеку наших дітей в тих реаліях, в яких ми зараз живемо. Ми повинні просто постійно говорити з дітьми про безпечну роботу в інтернеті, розказувати про існування шкідливих вебсайтів, пояснювати різні форми кіберзлочинів та інші необхідні поняття, які допоможуть їм безпечно користуватися мережею інтернету.
І отак, корисним є тут спілкування з дитиною та обговорення з нею того контенту та інтересів, так? Тобто, які улюблені її YouTube-канали, в яких групах соціальних мереж вона підписана, чим вона цікавиться, її улюблені персонажі мультфільмів та книжок. Безумовно, ця вся інформація зможе вам допомогти зрозуміти, чи добре взагалі ви знаєте своїх дітей, їх інтереси, чи захищені вони в мережі та чи потрібна їм допомога. І отут, Світлана, знаєш, я звернулася до пані Катерини з дуже таким важливим питанням і актуальним, як на мене, оскільки, я думаю, ти теж помітила, що останнім часом багато з'явилося інформації у ЗМІ про те, що росіяни вербують українських підлітків через телеграм-канали для того, аби вони за гроші підпалювали автівки військових.
Угу.
Це не поодинокий випадок. Я заходила на сайт Служби безпеки України, і так це трапляється в різних регіонах України. Тому це така, ну, дуже важлива проблема в нашому суспільстві. І ти знаєш, от варто послухати психолога, як вона радить, як взагалі підійти до обговорення цієї теми зі своєю дитиною, щоб її не налякати, а, власне, спонукати до діалогу.
Ну, дивіться, ми приходимо до дитини і кажемо, от я чула чи чув, що підлітки таке вчиняють. Я ось так до цього ставлюся. Я вважаю, що це недоречно, це погане. І дитина, звичайно, може сказати, а я там вважаю ні, наприклад. І тоді ми обговорюємо, чому ні, ну, наприклад, чому він вважає це нормальним. Ну, тобто у нас є платформа для обговорення, це наша е, думка щодо цього. Ми можемо її викласти дитині як власну думку. Там не казати, не смій такого робити. Ми просто кажемо, я ставлюся до цього ось так. І для мене це важливо. А як ти ставишся до цього? І тут, тут ми обговорюємо з дитиною її переконання. У мене, до, до речі, був, от, наприклад, хлопчик-клієнт, який розповідав мені якісь, ну, реально почуті в Тіктоці фейкові новини, і я просила його навести мені, наприклад, джерела цих новин. І ми з ним обговорювали навіть на сеансі психологічному такі речі, як фейки, як дезінформація, як і ПСО. І в певному сенсі він почав бути більш уважним до таких речей. Дійсно, діти можуть бути дуже вразливі до якоїсь інформації, їм здається, що їх обдурюють, навіть їх близькі дорослі, і тому їх треба вчити. Ну, ми не можемо всіх навчити факт-чекінгу, ну, тому що це дуже складна професійна робота. Але, наприклад, відслідковувати правдиві джерела інформації ми можемо дати їм, наприклад, список білих медіа, які, якщо там немає такої інформації, скоріш за все, ця інформація, ну, якась неправдива.
Хочеться мені завершити нашу сьогоднішню програму якось більш позитивно. Я тобі розповім, що коли ми спілкувалися зі студентами-першокурсниками Варшавського університету, мене дуже вразив молодий українець на ім'я Віталій, <laughs> який, знаєш, може стати навіть експертом нашого наступного <laughs> випуску про дезінформацію. Треба повчитися просто у хлопця, як працювати з новинами. Давай його послухаємо.
Мене звуть Віталій. Читання новин для мене – це частина щоденної рутини. <clears throat> Ба більше, я веду зошит новин, такий собі щоденничок подій. Виписую різні економічні, політичні явища, які відбуваються в просторі. Це доволі корисна практика, пізніше можна її порівняти. Те, що було раніше, з тим, що є зараз, складати різні прогнози, або просто бути більш усвідомленим, що відбувається у світі. Найчастіше зазираю до інтернет-медіа, так найзручніше. Здебільшого це популярні офіційні сторінки українських видань. Щоправда, я доволі скептично ставлюсь до усіх новин, не довіряю одразу жодному з видань. Особливо, якщо статті, які читаю, про події, які трапились от буквально нещодавно. Варто трохи холодніше до всього ставитися, Зачекати, отримати більше інформації, більше публікацій побачити. І вірю насправді лише тоді, коли мене вже переконають численні дописи чи факти вже від авторських, авторитетних людей. Вартим згадки є те явище, вагома проблема, про яку варто згадати. Буває російська пропаганда. Неймовірно багато разів зустрічаюся з нею не тільки в інтернеті, а й в реальному житті. Хоча в інтернеті це особливо проявляється. Якщо зайти у вкладку «Коментарі», ох, це іноді як кроляча нора. Спустишся у неї, а темрява тебе вже роз'їдає. Пропаганда, вона має ту характеристичну рису, що вона насильно хоче нас у чомусь переконати. І це вже наше завдання як читачів, надія на свідомість тих читачів, аби відмежовуватися від усього і перевіряти, що насправді нам подають, з якою метою. М-м, якщо йдеться про сам же російський контент, то я його уникаю якомога далеко, ну бо є більш цікавіші речі у житті, ніж читання російських пабліків чи коментарів.
Отже, дійсно, не все так погано. Може, ми дійсно просто занадто боїмося за дітей і через те, що відбувається навколо нас. Але пам'ятайте, що розмови про інформаційну безпеку варто починати з того моменту, як тільки гаджет вперше опинився в руках вашої дитини.
Це була програма «Основний інстинкт», програма про батьківство в умовах міграції. Інші випуски слухайте на сторінці подкастів Польського радіо для України.
А з вами були Дар'я Юр'єва та Світлана Берестовська. Прощаємося з вами вже до наступного тижня. Бережіть себе та своїх дітей.